Виставка «Ізюм. Щоденник нескореного міста» вже друга хвилююча фоторозповідь харківської художниці Наталії Попович-Самусь про зруйноване армією кремлівських рашистів місто. Місто, де пройшли її дитинство та юність.
Для кожної людини місто дитинства – це серце, це тепло, це зірка, яка супроводжує на протязі всього життя. І навіть якщо ти знаходишся десь далеко, ти все одно прислухаєшся, цікавишся і знаходишся в одному ритмі з цим містом. Якщо місто живе, якщо воно сяє, посміхається, тобі тут дуже гарно і спокійно. Але як йому больно, то ти це теж пропускаєш через себе.
Після звільнення Ізюму від окупації Наталка була однією з тих перших фотомитців, хто приїхав до багатостраждального міста, щоби зафіксувати на камеру злочини загарбників з Ерефії.
Рік тому я їздила в Ізюм, була така потреба зняти руйнування. Було дуже боляче, тяжко. Перша виставка була це в Харкові на 23 серпня, і також ми возили її у Польщу.
Експозиція «Кривавий рік» стала шоком для кожного, хто вдивлявся у понівечене обличчя колись сповненого красою, величчю історичних споруд міста. Думки про рідний Ізюм не полишали Наталку, і вона вирішила створити світлини, присвячені своїм друзям, мешканцям Ізюму, які, незважаючи на трагічні події окупації, залишились незламними.
А в цьому році я з хвилюванням слухала розповіді людей в Ізюмі, які пережили окупацію. І виникла ідея зробити виставку, портретну зйомку і виставку цих людей, які там існували в неможливих умовах. Люди, які жили в окупації, ізюмчани, вони не просто там жили, вони займалися активною діяльністю. Хто готовив їжу на всіх, хто вивозив дітей або тварин, хто в бомбосховищі займався дітьми. Вони пережили це і вони продовжують далі жити, вони посміхаються, вони працюють. І коли прийшли наші хлопці, вони настільки були раді і щасливі, що <laughs> вони їх цілували.
Чоловік Наталки, Олександр Самусь, теж за фахом художник, пішов на фронт добровольцем, став легендарним снайпером, воював як герой у найгарячіших точках.
Після важкого поранення Олександр потрапив до шпиталю, але на презентацію виставки улюбленої дружини зміг дістатися. Затамувавши подих, слухали гості вернісажу його розповіді про бої, про втрати і перемоги, про мужність побратимів. А він вдивлявся в портрети людей на світлинах і, як ніхто, гостро відчував все, що вони пережили.
Ну, наша країна потерпає зараз від окупації, від обстрілів, багато людей постраждалих, і це дуже важлива справа, щоб увесь світ дізнався про ці злочини, про те, як люди виживали, рятувалися і намагалися далі продовжувати своє життя. Очі людей, перенесших окупацію, дуже, дуже, дуже втомлені, дуже багато про що говорять. Це очі, побачили багато всього страшного, і треба цих людей підтримувати, підтримувати їх у відбудові, поверненні до майбутнього, до життя.
Найдорожчими гостями на презентації були, звісно ж, самі ізюмчани, ті, хто пройшов через жахіття рашистської окупації, рятуючи хворих, дітей, тварин.
Нас дуже сильно бомбили, самолёты бомбили нас. Ну, поки там літали гради, ще було не так страшно, можна було сховатися. А коли вже самолёты, авіація, це було дуже страшно. Утром ми виходили, розпалювали мангал, і ще одну печку, там я варила собакам, у мене дві собаки, ставили здорову каструлю, варила кашу собакам, собі на мангалі чайничок. Ну, ми спочатку не теряли, конечно, дух, гріли воду, відро води, треба було спочатку помитися в холодній хаті, це февраль місяць. Серед нас були пенсіонери вже, вони, ну, люди вже похилого віку, поэтому як підтримували теж, я там поробили їм полочки, вони ховалися, лежали там всю ніч, сиділи, поки бомбили. Чай вечором готували їм з бутербродами, поки було що. Ну, потім ми пекли там оладики на кострі, як могли. Ну і також ж і дітей, соответственно, тоже діти теж сиділи поруч з нами. І діти, і собаки, і кішка, все було вместе з нами.
Знаковим є те, що виставка Наталки відкрилась саме у тому музеї Харкова, який не припиняв працювати попри шалені обстріли міста.
Люди не можуть жити в постійному стресі, їм треба відновлювати сили, бо навіть просто тил, який допомагає фронту, він повинен мати і теж здоровий дух, якийсь відпочинок, якісь культурні такі події, вони надихають і людей, які в тилу знаходяться. Ну, а тил і фронт, вони ж завжди поєднані. Ми бачимо справжні реальні фотографії, не якісь фантазійні. Да? Ми бачимо людей, які дійовими особами, персонажами цих подій. Це люди, які це відчули на собі, всі ці події. Бо іноді бувають виставки, десь люди, які хочуть, але вони далекі від цього. А це те, що ми всі пережили, переживаємо сьогодні.
Друзі Наталії Попович-Самусь допомагали їй у створенні виставки. Тетяна Бабіна, з якою художниця з початку війни здійснює творчі проекти, що стають потужною зброєю у боротьбі з ворогом, втілила думки і почуття героїв світлин у вірші. Обличчя Ізюму, листи, написані зморшками болю, до тебе звертаються. Ти, читаючи їх, здатен долі людей цих збагнути. Війна відбитки свої залишила на їхніх обличчях. Вона ні вік, ні красу не щадила.
Рано чи пізно війна скінчиться, безумовно, а це все останеться в пам'яті, залишиться у людей. Ну, якби для нас, звісно, чесно сказати, важко зараз дивитися на ці фотографії. Ми ж вже вроді час пройшов, трошечки зараз важко вспоминати.
Олександр Баєвер, харківський архітектор і художник, відомий своїми повоєнними виставками, був щасливий допомогти Наталці у створенні афіші.
Я дуже радий познайомитися був із Наталією, і з її чоловіком, з Олександром. Це неймовірні люди, які, ну, Олександр ще і він художник, і ще він воює, він такий, ну, це та людина, завдяки якій ми всі зараз живемо.
Всі, хто завітав на відкриття виставки, схвильовано ділились своїми враженнями.
Наталія, вона підтримує чоловіка, звісно ж, і підтримує, ну, всіх нас і своєю творчістю, і своїм натхненням, і тим, що вона передає натхнення іншим. І вона ну, зробила вже декілька виставок і своїх творчих робот, і фоторобот, і живопис. І взагалі вона одна з тих, хто надихає інших.
Відомий український суспільний діяч, вчений зі світовим ім'ям, літератор і колекціонер Борис Гриньов, який є амбасадором української культури за кордоном, впевнений, що мистецтво є дуже важливим під час важких воєнних випробувань. Саме твори мистецтва здатні зцілювати наші душі і об'єднувати наші серця.
Те, що ми такі заходи робимо, те, що ми весь час гуртуємося, єднаємося, ми вистоїмо тільки коли будемо об'єднані, єдина родина. Тому це дуже важливо, що існують такі заходи, і нас ніколи не зламати.